Всім однокласникам щастя і здоров'я.
Мені все понравилось, крім уроків.
Мені подобається укрмова і укр.
Укрмовка літ. Хорошо.
Мені в школі все сподобалось.
Сподобалось. Соня.
Е, мені сподобалось, як другий раз вибили двері.
А мені як перший.
Вибили скло.
Мені подобається наш клас. Тут всі такі бешені, це так інтересно дивитися.
В нормальному класі було б хуже, да?
Да.
Так, будь...
Мені більше понравилась русска мова, потому что она така интересная и пообщаться.
А нічого.
Мне понравилась світова література, російська мова. Это были два моих любимых самых.
Е, Тоді всі, ну, е, коротше, все було хорошо.
А своя поведінка подобалась?
Е, ну, не дуже. Я один раз пускав самолітики з вікна, потім чуть, потім чуть не вибив, не вибив входні двері в школу. Ну, то все пустяки.
Так.
А ну ладно, мені, мені
Тишина! Тихо!
мені з уроком не все понравилось. І мені понравилось, як мною второй раз розбили двері.
Не понравилось? Едік?
Мені понравилось все, кроме нашої дисципліни.
О, логічно.
Мені сподобалась в п'ятому класі наша смішна поведінка. Вчи- що
Е, Це ти м'яко сказав смішна.
Багато вчителів, а не сподобалось мені, що мене не пускають в препараторську.
Поспішаючи в нове буття, не минаючи твої пороги, ми йдемо тепер нове життя, вже дорослий погляд тривоги. Рідна школа, третя школа, пише себе ми життя.
Переступаючи із трепетом поріг. Місто живе, коли не вертається далеких, приносять діток до домівок тихих, нас захищають і відводять лихо.
Мы девчонки, мальчишки все вместе, прощаемся мы со школой родной. Останутся
Е, Подарувати невеликий подарок, щоб він вам поміг е, в подальшому в учобі. Випускникам побажати е, добре здати тестування, здати екзамени, отримати хороший бал для подальшої учоби. Е, Ученикам, щоб ви е, добре набрались сил за канікули на майбутнє. Всім самого найлучшого. Добра і удачі!
Життя, багато випробувань. Ви ніколи не відступайте перед труднощами, вчіться жити з високо піднятою головою. І пам'ятайте, що завжди є люди, які помо- допоможуть і підтримують вас. Дорогі одинадцятикласники, нехай же буде безхмарним ваше життя, навчання цікавим, доля щасливою на квітучій землі поміж хороших людей.
Одинадцять шкільних років. Це так багато. Але, здається, зовсім недавно ваші мами привели вас за ручку в цю школу, в перший клас. Були ви тоді зовсім малесенькі. Пам'ятаю вас з відкритими ротиками, з невмілою ручкою в ваших тендітних дитячих руках.
Вражаючі перші думки, які ви висловили. Посміхніться зараз дитинству.
Мрій та сміливих планів. Адже життя – це шанс. Скористайтесь ним.
Вересневий світлий день. Ви колись такі, як ми, теж прийшли до школи. Школа радо стріла вас, дала клас просторий. Уроки.
Дійсно, останній дзвоник. Першого вересня у вас вже будуть інші дзвони. Інші. Будуть інші університети. І тільки що була, була початкова школа, мені так було весело, так було радісно, бо всі діти, розумієте, а одинадцяті класи не прийдуть. І ми останній раз дзвоник вам, останній раз дзвоник вам даємо, е, останній, ну я не знаю, мені сумно. Не знаю, як вам, але мені сумно. Але радісно від того, що ви такі дорослі. Я знаю, що ви дуже розумні. Я знаю, що ви всі здасте і державну атестацію, і всі пройдете тестування, адже ви до нього готувалися і готувалися дуже наполегливо. Я знаю, що ви вступите, вступите в ті навчальні заклади і будете продовжувати навчання, і будете так же вчитися, як і тут вчились. А як потрібна буде наша підтримка, наша допомога, звертайтеся, ми вам не від... Молодець, Максим, вітаємо тебе.
Щас, щас.
Похвальний лист виданий Поповій Дар'ї, сьомий А клас. Десятий А, десятий Б.
Так.
Вітаємо. Десятий А, десятий Б.
Так.
Вітаємо.
Все.
Все з собою заберете, так?
Щас, щас, щас.
Молодці.
Рідна школа, колиска щастя золота.
Прощай та не сумуй за нами, хоч є багато так доріг, хоч розбіжимося ми світами, не раз згадаєм твій поріг.
Хтось інший сяде знов за парти і ручку стисне у руці. Вже інші візьмуть шкільні карти, і зошити, і олівці.